Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ми вже Курську, ну, настільки розжували, вже настільки передивилися з кожної сторони, з усіх сторін. Єдине, що ми не подивилися, це відношення, яке відношення має до плану Зеленський. Тобто не його відношення до цього плану, а саме яке відношення має він до плану. Тобто, чи задіяний був з самого початку Зеленський, чи не був він задіяний, чи його попереджали, чи це зробили крадькома, чи це був вкрадений у Залужного план Зеленським. Ось якось так. Дивимось. Яке відношення? Що має до цього? Я, як причетний Зеленський до цього плану е, Курська операція? Тут якийсь в обхід щось зробити. У мене йде така інформація, що тут в обхід зробити. Е, тобто причетність є. Він, звичайно, це не розробляв. Розробляли хтось інший. Ось, ми вже говорили, розроблено було давно. Давно розроблено було Залужним і Муженко. Це ми розглядали. Дивіться попередні розклади. Єдине, ми не дивилися на Зеленського. Тобто, як, як він причетний до цієї справи? Він дав добро. Чому тоді він зробив вигляд, мовчав, зробив вигляд, чому там наших так легко пропустили, тепер там ідуть важкі бої? Розумієте, тут була якась перспектива. Цей план був задуманий в обхід, десь обдурити, щось обманути. Я все рівно ще не задоволена. Мені замало карти показали. Він дав добро. Ось ця карта говорить, він дав добро на цей план. Тепер він нею не задоволений цим планом. Тобто іде не зовсім по його. Він не задоволений. Ось ця карта про це говорить, і ось ця. Тут він злий. Тому він був злий. Тобто щось там таке враження, мені складається таке враження, що військові там трошечки взяли ініціативу в свої руки. Не так іде, як запланував Зеленський. Тобто він знав про цей план. Я ще раз зараз перепитаю, чи знав він про цей план. Тут пише, в принципі, він е, туди не вкладався. Ця карта говорить, він не вкладався, але він знав про план. Але ми ще раз перепитуємо, чи знав Зеленський про е, план?
Знав. Знав. Все він знав, і крадькома його розробляли. Тобто, вкрали, його вкрали у Залужного. Ось скажімо так. Е, дивіться, коли звільняли всю команду Залужного, хтось все ж таки а, в команді Залужного працював не на Залужного, а на владу. Хтось таки продав той план, тому що Залужний за- за- зазвичай нічого не розповідав, навіть е, е, нашим союзникам. Розумієте? Вірніше, нашим партнерам, не союзникам, а нашим партнерам, нашим західним сою... партнерам не розповідав. Тут вкрадений план, бачите? Тут вкрадений план Зеленським. І хтось лояльний був до нього. Ось тепер карти розкривають. Це був вкрадений план, але він все рівно недобре виконаний. Був би Залужний, виконали би його інакше. Повірте мені, Сирський не здатний на це. В нього інше. Є стратегічні е, е, військові, а є е, тактичні. От е, цей Сирський, він тактичний. Залужний, Муженко – це стратеги мірового, як то кажуть, світового рівня. Ось якось так. Тобто тут вкрадений, тут вкрадений. Зеленський вкрав, використав. Так, він знав, все, він знав. Він просто робив вигляд, що він нічого не знає. От і все. І злиться, злився він, о, випав е, сам е, цей Зеленський. Тобто виходить так, що це вкрадений. Тобто, навіть не, ну як би вам сказати, тут підло вкрадений. По цій карті говориться підло вкрадений. І е, Росія знала про цей план. Виглядає так, що Росія знала про цей план. Це було все підстроєно. Але зараз там щось пішло не за планом. Зеленський не розраховував, що там будуть якісь бої великі чи ще щось. Там втрати, щоб ви розуміли. Там теж є втрати. Можливо, не такі великі, але теж великі втрати. І на Курській. Звідти повертаються теж у, на жаль. Ой. Вибрали на свою голову. Навіть не знаю, що казати. Гаразд, мої дорогенькі. Я хотіла подивитися, чи має якесь відношення, тому що все рівно все дуже підозріло. Абсолютно підозріло. Кожного разу випадали карти м- місяця. А карти місяця – це такий обман. І ось тут кра- вкрадений план. Зеленський знав, Але робили вигляд. Вони мовчали, ну, все задумало. Це все йшло по плану задумано. Ось вам і сам Зеленський. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного е, дня. Бережіть себе і чекаю на ваші запитання. Можливо, у вас виникнуть ще якісь запитання. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!